Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимось на знову мастодонта е сто, знову з цією гарматою на сімсот п'ятдесят одиниць. І що сьогодні в цьому відео от просто шалений бій буде, от жодного майже супротиву не буде зустрічати в цьому бою. Такий бій буває один раз на мільйон. Кидає де усі десяті рівні, по дві артилерії в команді та без жодного легкого танка. І це мапа Тундра, стандартний бій, і подивіться на нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею. Це, мабуть, перший відосик, який я записую, який я не буду озвучувати нікнейм. Ну як таке прочитати? ес три, сі три, три, ну це випадкові такі, я так розумію, цифри з буквами, з літерами, от я не знаю. Ну, будемо називати його ес о т. І перше пробиття відразу з підпалом по Йосипу Сьомому. У нього був, до речі, ручний вогнегасник, я так розумію, бо тому що він встиг на сто сорок два хітпойнти прогоріти, тобто він, швидше за все, прожав ручний вогнегасник. Автоматичний, швидше за все, менше хітпойнтів зняло, але я, звісно, не знаток. І так, зараз працюємо по перезаряджанню, ми зараз працюємо на голдових кумулятивних снарядах. Перепровіримо, скільки вони пробивають. триста тридцять чотири міліметри пробивають, сімсот п'ятдесят мають середньої альфи. І зараз от, от дивіться та вчіться, як треба відігравати на есоту. У нас тут досить багато хітпонтів присутні. Добрали зараз бідолагу на Йосипу Сьомому, якого ми від самого початку підпалили. І багато хітпонтів. дві тисячі вісімсот сорок хітпонтів присутні в Есото. Це без закалювання. Без закалювання, так, стільки хітпонтів має, і, звісно, їх треба розмінювати. І дивіться, куди треба відцілювати ворожу Есото, верхню планку. Чудово розуміє, що він зараз може не пробити, навіть кумулятивом Есото, ворожого навіть в щічку. триста тридцять чотири міліметри, ну, звісно, цього ну, повинно вистачати, але, як ви розумієте, не кожного разу, далеко не кожного разу ми будемо пробувати. Так, от два шоти дали е, таких реалізованих по ворожому Есотому, три вісімсот уже напулькали. Леопард один, я не, не розумію, щось він там уже зажався, він, мабуть, вже просто покинув цю гру, просто стоїть, вже не рухається, так, і дали уже другий підпал. Я раніше проходив О Б З, мені здається, було таке О Б З досить дурацьке. Оце О Б З. За один бій треба було два рази підпалити е, противника. Два рази за один бій. Ну, в цьому бою, звісно, так, В Т дванадцять, я так розумію, повністю пройшов вже О Б З наш автор реплею, тільки вже е, виконує оці завдання, які залишились з відзнакою. Ну, що ж, п'ять три рахунок, п'ять ка вже напулькав, ще й так з легкістю, з легкістю, просто з легкістю напулькав. Два танки він знищив. І їдемо, рухаємось далі. Так, і, до речі, в команді противника бачимо новий танчик Фонікс чи Фенікс, не знаю, як правильно читається. Оце Вчора е, був перший лот на чорному ринку. І оцей танк – це Вафентрагер Е сто. Тож, ну, це, ну, мені здається, що це один і той самий танк, можливо, там трішечки щось інакше з гарматою, інша гармата, але знаю сто відсотків, що там гармата з барабаном на п'ять снарядиків по п'ятсот шістдесят альфи. Середня, це я знаю сто відсотків. Так, Леопард один приїжджає сюди, відразу вихопив від нас отаку пульку на сімсот сімдесят чотири і відразу заховався. п'ять вісім рахунок. Наша команда зайняла праву частину мінімапи, команда противника ліву. Ну, зараз будемо віджимати їх, я так розумію, бо тому що все так легко відбувається в цьому бою для нашого Есото, що він зараз швидше за все буде перекручувати на нашу користь оцей такий зливний бій. Зливний, бо тому що ще й по хітпойнтам та по гарматах програємо, шість вісім рахунок. Ні. Так, їдемо. Так, пробити зараз. Так, пробиваємо, пробиваємо ворожого проти... ворожого противника. Боже, що я вже кажу? Що ти, Хотабичу, вже кажеш? Канопенер. Я вже забув, як писали мені в коментарях правильно, як читається оцей танк. Так, каюся, багато роботи в мене присутнє, так що це мені навскидку. Перекидаємо на фугасик, оцю вафлю зараз забираємо вісімсот сорок один хітпойнт, зараз перепровіримо, дев'ятсот п'ятдесят альфи, мені здається. Фугасик забирає, так, дев'ятсот п'ятдесят, і ми з легкістю його добрали, звісно. Так, прожетник майже фуловий, Леопарда один зараз би добрати, шістсот сімдесят один хітпойнт, він навіть нас не помічав, так, званшотили чоловіка, і вже напулькав понад вісім тисяч, вісім тисяч напулькав, п'ять противників залишається. На чолі зі злющою артилерією об'єктом два шість один, Т сто десять Е три забирає зараз нашого союзного Кранвагена. Дивіться уважно на цей шот. Як ми зараз кумулятивом пробиваємо ворожого Е три через гусеницю, ще й під таким кутом. Хто мені напише в коментарях, от хто мені пояснить, я не розумію, як таке було пробиття, я ще розумію, стандартним бронебійним. Це був кумулятив. Ну, я так розумію, що я нічого не розумію в цій грі. Ну, так, ну що ж, зараз з прожетником, зараз ми розминаємося. Він, на щастя, нас не пробиває, дев'ять з половиною вже напулькав. І Прожето шістдесят п'ятий ворожий. Так, він вже починає втікати. Саме головне зараз йому дати пробиття. І, на жаль, пулька не полетіла. Не полетіла пулька. Зараз на шістсот чудово розуміє, що він зараз просто не дожене ворожого Прожето шістдесят п'ятого і їде в пошуках за ворожою артилерією. По ідеї, якщо ми заберемо артилерію, то нам цих хітпонтів має вистачити. І що робить Прожето шістдесят п'ятий? Він думав, нам зараз напихувати в задницю не тут то було. Так, вилетіла ще альфа. Добрали ми Прожето шістдесят п'ятого.
І вже офіційно зареєстрованих понад десять тисяч. Об'єкт два шість один все ж таки вирішив втікати від нашого автора реплею, бо тому що він світився есоти і... Так, ну що, треба його, звісно, зустріти з хлібом і сіллю. Перекидає на стандартний бронебійний снаряд, я так розумію, К дев'яносто один дав йому пробиття, об'єкт два шість один втікає, ми вже на нього чатуємо, так, і з легкістю його добираємо. Швиденький такий легкий настріл, заробляє по вен вісім сімнадцять тисяч сто сімдесят шість одиниць. Майстер, звісно, також заробляє основний калібр та воїн. І напулькав він десять тисяч чотириста шістдесят п'ять одиниць завданої шкоди, шість танків він знищив, тисяча п'ятсот тридцять сім чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом майже на вісім ка срібла пішов в плюс. Подивіться, скільки часу тривав бій. шість хвилин тридцять чотири секунди, і він напулькав десять з половиною ка. Тож, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.